Це відео буде офіційним зверненням до Служби безпеки України, поліції та інших правоохоронних органів. Адже так публічно погрожувати вбивством працівникам поліції, працівникам прокуратури, працівникам Служби безпеки України тощо ніхто ніколи в правовій державі терпіти не має права. Публічні погрози вбивством працівників правоохоронного органу є кримінально караними діяннями. І це, друзі, тяжка стаття. Тому ми, як журналісти, вимагаємо негайно внести відомості в ЄРДР та закрити цього фігуранта у СІЗО, де йому і місце, тому що він вже перейшов до радикальних дій, вже не просто до погроз, а публічних погроз працівникам правоохоронного органу. І далі підтверджує, що він являється колаборант, і далі підтверджує, що він шахрай, оскільки сьогодні ви побачите, як він замовив начебто якусь там гадалочку, яка розповідає, який Оскар святий. Ну, незрозуміло, по-перше, чи це гадалочка, але тим не менше на його каналі він виклав і сказав, начебто карти Таро, ви тільки вдумайтесь, карти Таро розповіли, яка ця людина свята. Отже, берете відео, просто розкладаєте карти Таро і розповідаєте про себе все, що ви захочете. Бажано попросити якусь дівчину, начебто це справжня гадалка. І вуаля, ти свята людина, ні до чого тобі ця Україна, ці закони, ці правоохоронні органи, адже тебе відбілила сама гадалка картів Таро. Більшого шахрайства та більшої ганебності і годі було очікувати. Тим не менше, друзі, давайте подивимося про погрози вбивством працівникам правоохоронних органів. І ви, працівники правоохоронних органів, не спіть, тому що це ваша пряма робота. Не ми, журналісти, маємо вам про це говорити. Слава Україні! Дивимось!
Я хочу звернутися до шевченковських мусоров, які мене пакували на Майдані за те, що я зустрівся з рідними військових, які передавали на Донецьк ліки. Я хочу звернутися до подільських мусоров, які через полчаса мене теж спакували в той же день. Я хочу звернутися до голосіївських мусоров, які знищили бізнес Дениса Маганова. Я хочу звернутися до подільських прокурорів, які мене сажають зараз під домашній арешт, посадили. До Подільського суду. Це як ви, суки, ненавидите Україну, що зараз шкодите волонтерській діяльності. Подивіться. Подивіться внимательно. Подивіться, скільки люди прислали мені посилок. Щоб я їх відправив військовим, щоб я їх відправив переселенцям і малозабезпеченим. Подивіться, блядь, яка між нами пропасть. Запомніть, війна закончится. Закончится война, закончится ваша шикарная, жирная, беспредельная жизнь.
Не в зависимости от того, буду я топтать землю или нет. Но то, що ви її будете скоро удобрять, это факт.
То що, працівники правоохоронних органів, ви вже готові удобряти землю, як каже Оскер? Чи все-таки ви порушите кримінальну справу і запроторите за ґрати цього колаборанта? Скільки ще потрібно терпіти таких ось вискочків, які публічно в Ютубі розповідають, що ви будете удобряти землю собою? Це ж фантастика. У будь-якій демократичній країні він давно вже сидів би на 15 років, адже це надзвичайно тяжкий злочин. І в державі, де люди якраз таки воюють за те, щоб ми мали право слова, мали незалежність, мали правову державу. Чи це в правовій державі можна публічно погрожувати працівникам правоохоронного органу, журналістам тощо? Отож, бо давайте тепер подивимося, як якась дівочка, назвемо її так на російській мові, бо це ж дівочка, з картами Таро, з такими ось пазурями, розповідає, який Оскер святий, їй підсказали карти Таро. От тільки цікаво, а звідки карти Таро це все знають? Напевне, все-таки від диявола, бо, як написано в Біблії, це як мінімум гріх. А згідно законодавства України, це як мінімум шахрайство. Але сьогодні не про це. Давайте ж подивимося, як можна себе дуже легко відбілити. Беріть приклад з Оскера. <laughs>
І так, пан Оскар, Олексій Оскер, який зараз волонтер, наскільки я зрозуміла, здається, навіть журналіст. Ось, і так, чи працює він на користь України? Стопроцентово, мої дорогенькі. Да. Да, все, свій час. Дивіться, подивіться. Єдине, я не знаю, чи це він по гороскопу, чи це він така запальна людина, тому що випав у нас король жезлів, це говорить про те, що людина дуже заангажована, дуже енергійна, і, знаєте, така людина не є інтроверти є і екстраверти. Ось він екстраверт. Тобто, я сподіваюся, що я зараз правильно сказала, людина, яка назовні, тобто людина, яка показує свою боротьбу, показує свої рухи, показує все своє, що він робить. Він робить це, ну, я так скажу, для суспільства, не для себе. Людина робить це не для себе. Ось.
Повний перед на перемогу, робить все, що може, віддає все, що може. Дивіться, самі старші аркани, крім цієї карти. Тобто, тут Таро мені показує, що ця людина буде робити для України доти, доки вона жива. І буде вставати, і буде підніматися, і буде робити його. Ви знаєте, я навіть ось по цим картам бачу, що людина настільки віддає себе для перемоги, свою енергію, все, що вона має. Розумієте, все, що вона має, наскільки я бачу. Давайте тепер туди подивимося, що йому загрожує, тому що дійсно я так зрозуміла, що його переслідують, і конкретно переслідують. А ви знаєте, можливо, я зараз дурницю скажу, але я скажу, в мене йде асоціація з Івасюком. Я скажу чому, тому що Івасюка так само викрали. Ось, цього чоловіка не викрали, вони не змогли, я так зрозуміла, він вдома там десь в під'їзді чи де. Стерненка так само переслідують. Ось, давайте так подивимося, що йому загрожує, і як йому треба остерігатися. Що йому загрожує? Ви знаєте, маніпуляції йому загрожують. Йому, в принципі, дивіться, в принципі, якась братва йому загрожує, якісь, які мають владу, які мають владу і повноваження. Так, залякують. Я дивлюся так, вони його залякують дуже, дуже залякують. А тепер зараз я подивлюся, в мене іде, хто його так дуже переслідує, але я трошечки скрию свої думки. Вори в законі, як то кажуть. Так, ви знаєте, йому треба бути просто обережнішим, наскільки я розумію. Цих дияволів трохи треба обходити, але, а ви розумієте, якщо він буде обходити конкретно, да, то нічого й не вийде. Це, знаєте, скласти руки і нічого не робити. Ось. Але я не бачу, що він це зможе зробити. Ось, і ще раз я подивлюся.
Чи йому конкретно щось загрожує? Да. Да, за ним слідкують конкретно. Кожний його крок, кожний його дих, як то кажуть, вздох і видох. Настільки його, ви знаєте, ось паж мечів навіть нам говорить, ну, абсолютно все. Вони знають кожну пилиночку з нього, абсолютно все. Тому що паж мечів, він, ну, придирається по-чорному. Паж мечів, він завжди під лупу все розглядає, щоб ви розуміли. Тобто йому дійсно загрожує, його дійсно переслідують. І я скажу, що дуже з високих, самих-самих високих. Туди всі ноги ростуть, щоб ви розуміли. Ось, так, наступним часом, чи станеться з ним щось, чи ні. Ну, поки що він під арештом. Поки що він під арештом, нічого з ним не буде. У нього зараз більш-менш стабільність така настала. Я скажу те, що він не виходить з хати, я так розумію. Ось, і в принципі, ось ці карти так і говорять, поки що нічого. Але, ви знаєте, він не змінить свою тактику, я цього не бачу. Людина правди, людина слова, людина, яка буде висвітлювати, наскільки я розумію, до останнього подиху. Ось, але зверху його загрожують, там проплачені йдуть, зверху, мої дорогенькі, щоб ви розуміли зверху, що я маю на увазі, хто у нас іде уверх. Все, мої любі, ось так я це.
Тупе, тупе, тупе.